Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас буде таке коротеньке відео. Мене просили зняти порівняння інжиру Канадрія, яка у мене нарешті достигла. Я вже декілька днів її знімаю. І порівняти його з Діаною. Тобто і по габаритам, і по смаковим якостям. Також достигли інжири сорту Beall. Зараз вам покажу. Отакі красені два штуки. Також їх зніму. Плюс достиг один Dimphy Violet. Також його продегустуємо. І, звичайно, є ще один Chicago Hardy. От. Самий крупний плід ще на Діані лишився з тих, що достигли. Тобто вже чотири плоди я зняв. Кожного дня потрошку починає достигати нові. Також ще хотів вам показати. Нещодавно у мене квітла маракуя Фредерік. З усієї рослини у мене було лише три бутони. Перший бутон, перша завязь. Також тут ще є ось другий бутон. Я бачу, що вона також вже зав'язалась. Ну і третій бутон квітнув вчора. Я думаю, що всі три бутони це будуть ці три плоди. От. Отже, зараз я зніму всі ці інжири і проведемо таку коротеньку порівняльну дегустацію цих сортів. Особисто для себе я зрозумів, що я хочу ще один саджанець Канадрії, тому що це дуже родючий сорт. Всі, хто в гості приходять, просять дати скуштувати, а так виходить, що на Канадрії плодів найбільше. Також ще ось поряд починають стигнути лонги. Дуже гарно видно, як вони стигнуть, збільшуються в розмірах. Нарешті починають змінюватися в кольорі інжири сорту Чаут. Тому також сподіваюсь на дуже скору дегустацію. Ну добре, не буду затягувати. Давайте вже порівнювати ці два класнючі сорти, Діану та Канадрію та інші. Поважимо їх та посмакуємо. Отже, вийшло сьогодні зібрати шість сорту Канадрії штучок, деякі вже порепались. Одна Діана, Dimphy Violet, два сорту Beall та Chicago Hardy, один однесенький. І почнемо важити. Chicago Hardy у нас сімнадцять грамів, Beall Ну, по шістдесят, умовно кажучи. Dimphy Violet сорок сорок. Deanna здоровезна сто сорок. І возьмемо пару Канадрії по п'ятдесят грам, умовно кажучи. Отже, друзі, якщо оглянути саме дегустацію, то в даний момент знову ж таки зелені інжири виграють над темними. По-перше, це через їх м'якість та насиченість у смаку, тобто цукристість, солодкість у зелених інжирів вища. Другий момент, знову ж таки, якщо подивитися саме ці інжири, які сьогодні представлені у дегустації, тобто що Deanna, що Канадрія не мають чітко вираженого насіння, такого грубого. Хоча у Діани воно наче і досить велике, воно все одно м'яке. Якщо ж взяти і розглянути сорт Beall, то видно, що насіння таке наче суховате, і воно насправді відчувається. Те саме стосується і Dimphy Violet. Тобто, знову ж таки, даний мінус присутній. Dimphy Violet, до речі, ще треба було трошки довисіти дня два, і він був би ще солодший. Якщо взяти саме смакову характеристику, то якщо порівняти Канадрію та Діану, Deanna більш насичена така медова солодка, Канадрія просто дуже солодка. Ну, знову ж таки, все в міру, все відносно, кожного свої смакові рецептори, але якщо їх порівнювати, то Deanna буде солодша, ніж Канадрія. Якщо взяти темні інжири, то приблизно вони будуть по цукристості на одному рівні, що Chicago Hardy, що Beall, просто що Beall в два рази більший. Якщо прибрати оці сухеньке насіння, то дуже-дуже класний він. По Dimphy Violet, ну, треба ще пару днів довисіти. Це перший плід в цьому році, який достиг. Тобто в наступному огляді, я думаю, коли достигне масово, то можна буде порівняти більш конструктивно. Ну а так, такий коротенький сьогодні вийшов огляд, таке порівняння. Знову ж таки, хто любить більш солодкі інжири, то вам обов'язково обирати саме зелені. Ну а з зелених вже там є велике різноманіття. Треба все коштувати і самостійно оцінювати для того, щоб обирати саме ті сорти, які вас цікавлять і вам підійдуть.